Доброго сонячного ранку вам, зимного. У нас сьогодні мінус два. Така приємна погода, дуже мені подобається. От вийшло ще так майже не видно. <clears throat> Лампочка світиться. Але такі спогади з дитинства приходять. Сніжок. Як колись в бабусі все було. Ну, це таке. А я зараз буду починати порати. Хлопці ще мої всі сплять. А я поп'ю каву і варю сніданок вже. Ну, так пригадується, колись бабуся. Ми ще всі спимо, а бабуся вже там щось на кухні шуршить, поки ми прокинулися. Бабуся вже сніданок свіжий зроблений. Ось і я. <laughs> Напевно, до мене старість приходить. Ну, це все жарти. У мене поламався зуб, до лікаря ходила. Будемо робити зубчика ще. Дуже незвично, неприємно, але ну, таке трапляється. І ось так. Так що всім гарного сонячного, зимного, морозного <laughs> дня, а я пішла поратись. Набираю теплої води для наших свинок. Пішла вже в сарай, наливаю і теплої водички курочкам. Ось. Дивлюся, ось ці два індики якісь мені такі маленькі, ці вже такі великі. Ось цей взагалі величенький. Е, це наша індичка велика білогруда, широкогруда і, і від індика бронзового. Індик гарний був. Ну, ось так. Тут також просинаються. Правда, не видно їх. Ну, ось такі у нас тут справи в хліві. Там хто? Там. О, дивіться, ранок і вже є яєчко. Сім ранку є яєчко. Молодці, дівчатка. Працюємо. Тут також попросиналися, граються соломкою. Тя, чудики. Щось до курки лізуть.
Сьогодні маємо їм проколоти вітаміни і повторне желізо. Ось так. Відео вже буде завтра вам, як ми знов то все робимо. А хтось чухається, хтось собі грається. Ранок в них також розпочинається гарно. Всі активні, всі бігають собі. Курочки щось там клюють. Ну, такі вже непогані. Обов'язково зважу їх, як вони і що. До мамки до хвоста приліпло. Ось бочка вже активно поїдає це все корма. І ось покажу вам зблизька маленьких. Ось це такі здорове. Таке же воно здорове, здорове. Чупі-чупик. Маніпенькі, маніпенькі. Носик маленький. Маленький, маленький. Ви жуки маленькі. Ви хорошулечки. Хорошульки, хорошульки. Манюпики. Ну, я задоволена, як вони ростуть. Дуже чудово, все супер. Ну, я кажу, ось такі екземплярчики, які, ну, вражають результатом. Супер. І ось в одному кориті і кури, і свині, і все на гурт. Малече вже треба ставити маленьке корице, бо вже починає цікавитися їжею. Ці щось собі тут, в соломці. Ось так. Супер. Ось кусочок гарбузи, і воно вже щось там їсть. Старається їсти. Щось свариться навіть там.
Ще маленькі в кориці не можуть залізти, а ось щось собі, що попаде, вже щось винюхають. Хто чухається, хто що робить. Ранок. Курочкам також даю варену картоплю. Та як в мене її багато, соняшниковий жмих і госипку. Госипка пшенична ячміна. І ось так. Соняшниковий жмих, шрот дає краще, щоб вони неслися. Ось так трішки вимішую, щоб було рівномірно, і даю курочкам. Ну, ось дала курочкам. Ще кабачок не доїли. Індики чекають, коли курочки наїдяться. Ось так. Водичка є, їсти є. Буде все добре. Тут тепленько, від лампочки світло гріється. Їх тут чималенько. І ось так їдять. Кроликам на сніданок яблучка. А ці таке враження, що з'їдять і мох, і болото. І одне ось спереду, а друге ось там ззаді завжди їсть. Візьме собі і хрумкає. Так вони ділять територію. Їдять залюбки яблучка, картоплю, комбікорм, капусту, моркву, це для них. Ще сіно так не даю, хоча ми цьогоріч вдосталь заготовили, але ще поки що не даю. Сіно вже буде їм на такий жорсткий, на жорстку дієту. Хай ще трішки поїдять, жирку наберуть. Гусям, качкам даю пшеницю три літри з вечора, ой, і три літри зранку так же само даю. Тут в мене ще курочка. І ось Так, їх годую. Ну, звичайно, вони зараз не хочуть, не так активно їдять. Ну, зажиріти вони від такого не зажиріють. Може, хтось скаже, що від жир... від зерна жиріють. Ні, у нас я так вже не перший рік роблю. І ось так. І наостанок моєї поранки набираю дрів, щоб розпалити грубку. Пропалюю зранку трішки і ввечері вже більше. Та як хлопці зараз вдома, вихідні. І ось так. Хтось скаже, що це все скучно, кожен день одне те саме. Якби мені було скучно, я б в селі не жила. А для мене ця робота – це за щастя. Особливо, коли чекаєш тієї зими, щоб напалити ту грубку, почистити той сніг. Ну, це, це своя романтика, це треба любити. Хто не любить село, тому це буде тяжко. Ну, ось так. А я скажу вам дякую за перегляд. Дякую, що підписуєтеся. Хто ще не підписався, обов'язково підпишіться, поставте дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. Всім чистого, мирного дня, ночі, миру, здоров'я та добра. Саме головне зараз здоров'я, щоб настав мир. Та як на даний момент нашим хлопцям в таку пору дуже тяжко. Нашим і не нашим дуже тяжко в холодних окопах і те все остальне. Ну, всім па-па-па-па. Всіх цілую, люблю, обнімаю. Па-па-па-па. З вами була Ксюшкіна сім'я.